Так, всем привет. Сегодня Даня Робот попробовал первые две накладочки из вчерашней пачки. Так, какие у нас тут накладочки, Дань? Давай покажем, чтоб, чтоб люди нам верили.
Сьогодні тестуємо чорна у нас ANDRO NUZN або New Zone.
Угу.
Це у нас п'ятдесят градусів жорсткість, гібрид. А наліво у нас NITTAKU HAMMOND Z два, класика.
Угу. Так, давай теперь свои впечатления.
Ну, спочатку про Nittaku. Звичайний тензор, м'який, мені дуже комфортно грати зліва. Біля столу середня зона дуже добре залітає. Якихось суперплюсів, мінусів не знаю. Аналог Tenergy нуль п'ять, аналог Fast Arc джі один. Добра накладка. Не дуже швидка, не дуже повільна.
Короче, это кл- классический тензор, да?
Так, класичний тензор.
Ну, я тоже попробовал, в принципе, у меня такое же мнение.
Так, новинка від ANDRO, NUZN або New Zone. М, Так, я гадав, це буде тензор, але виявилося, що це гібрид.
Музон.
Причому гібрид якісний, на відміну від аналогів типу Dignics нуль дев'ять C чи Joola Daenerys. Вона не така дубова, їй я краще відчуваю м'яч, бо, напевно, п'ятдесят градусів. Якщо п'ятдесят п'ять, то, певно, була б вже більш дубова. Мені комфортно грати як зліва, в середній зоні, в дальній зоні, в ближній зоні, все комфортно. Єдине, що мені не дуже поки що сподобалося, але, певно, надо, трохи треба звикнути, це гра коротка біля сітки, м'яч вилітає, але це, напевно, проблема будь-якого гібрида, бо треба трішки адаптуватись. Так, накладка дуже добра, я думав, що буде дуб, але виявилось дуже контрольно і гарно. Все це ми тестуємо на основі Butterfly Ovtcharov ен ер чотири H L C.
Угу.
Якщо що.
Короче, в целом тебе понравилось, что одна, что вторая накладка.
Так, обидві накладки грабельні.
Красная NITTAKU классический тензор, черная классический гибрид средней жесткости.
Так, всім рекомендую. Top Spin Shop, пішли, купили. За промокодом робот п'ять відсотків знижка.